А, Микола, як вважаєш, чи не спекти нам пиріжки з грибами?
А вже ж гарна ідея.
О, ходімо до лісу, позбираємо.
Ходімо.
Куди?
Та я за грибами. Микола, тихенько, тихенько, щоб гриби нас не почули, щоб не розбіжалися.
Ага.
Ха. Микола, чомусь грибів зовсім немає.
А. Може, бо лютий місяць?
Микола, ти маєш рацію.
Ой-ой-ой, треба інше джерело.
Нічого, в мене морозильник є. От бачиш, Микола, в мене є величезний такий морозильник.
Ого!
Мої студенти усе літо та усю осінь гриби збирають.
Нічого собі.
Без цього дисертацію захистити не можна. О!
Красиві.
От у нас є такі гарні грибочки тут. Ми їх зараз розморозимо, посмажимо з цибулею та олією. Покладемо їх сюди. Тут 7 хвилин. І почнемо різати цибулю. Микола, чого ж ти злякався? Я ж тільки цибулю ріжу. Бачиш? Ось ми посмажили цибулю. Зараз ми покладемо розморожені грибочки. Такі гарнесенькі грибочки в нас є.
А що то за грибочки?
Та це мухомори.
Як мухомори?
А я жартую. Це опеньки. Я послав ментора поцупити у сусіда, коли він не бачив. От. І додаємо перцю.
Та солі, щоб вони були смачненькі, смачненькі. І продовжуємо смажити. Отак.
Смачно! А як ми будемо готувати тісто?
Та це дуже просто. Всього по 8.
Угу.
Бачиш? 8 ложок борошна. Отак. Один. Потім 8 ложок кефиру.
Ага.
Один. Добре. А зараз 8 ложок майонезу.
Ага.
Один. А зараз 4 яйця.
Так це ж не 8.
Як не 8? Це 8 половинок.
А. 1, 2. І 7, 8.
Добре. І 400 грамів сиру. Це 8 разів по 50 грамів.
А, точно.
Не гострого сиру.
Ну, гострого, там вже перцю в грибах.
Так, сир повинен бути не гострий. От. І трошечки соди, щоб пирожки були пухкі-пухкі. Одну чайну ложку.
А як тепер пекти?
А це ще простіше. Треба добре-добре перемішати.
Угу.
Отак.
Угу.
Додати смажені грибочки. Такі у нас смачненькі грибочки є. Знов перемішати.
Угу.
Добре-добре.
Угу.
Перемішали. І зараз покласти у формочки. Ось так. Ось так покласти у формочки. І потім пекти при 200 градусах, поки вони не стануть коричневими. Ну, це півгодини або щось біля того.
Ось так.
Бачиш, Микола, вони вже готові. Які гарні, які смачненькі. Дуже смачно. Спробуй ти.
Так, зараз спробуємо. Смакота.
На, з'їж ще один. Ну, з'їж ще один, дивись, який гарнесенький.
Вони дуже смачні.
Ну з'їж.
Але я більше не можу.
Да з'їж, дуже смачний.
Не можу.
Ні?
Не можу.
Ніхто більше не хоче мої пиріжки їсти. Таня, дивись, ми тут такі гарні пиріжки з грибами зробили. Поїж.
Я не хочу.
Ну з'їж.
Не хочу.
Шарпі, шарпі. Який гарнесенький песик. Тільки ти мене тут розумієш. Який гарний песик. Зайчик, зайчик, дивись, який гарний пиріжок з грибами. Дивись, дивись, який гарний пиріжок з грибами.
Геть, геть, геть.
Микола, дивись, я знов пиріжки з грибами зробив, які гарненькі. З'їж один.